Добрий день, малята! Я дуже рада зустрічі з вами. Сідайте тихесенько та слухайте уважно. Сьогодні у нас буде дуже цікаво.
Сьогодні у нас з вами заняття з математики. На городі виростала, сили набирала, непомітно дуже швидко великою стала. Став тут дід усіх гукати та красуню рвати. А цю казку, діти, ви встигли відгадати? Так, сьогодні у нас у гостях казка "Ріпка". Чи пам'ятаєте ви, як вона розпочинається? Посадив дід ріпку. А яким було зернятко ріпки, коли дідусь її саджав? Так, маленьким прималеньким. Виросла ріпка яка? Велика превелика. Узявся дід тягти ріпку. Тягне, потягне, а витягти не може. Кого покликав дід? Вірно, бабу. Баба буде дідові допомагати. Тільки тоді, коли ми порахуємо квіточки у неї на фартушку. Скільки квіточок у баби на фартушку? Давайте порахуємо. Одна квіточка, дві, три квіточки. Молодці, діти. Побігла баба діду допомагати. А скажіть мені, хто тримає ріпку? Вірно, ріпку тримає дід. А хто стоїть за дідом? Молодці, за дідом стоїть баба. А хто стоїть попереду баби? Дід. Молодці. Тягнуть, потягнуть, а ріпку витягти не можуть. Кого покликала бабка? Молодці, онучку. А онучка в цей час гралася іграшками. Покликала її баба, і вона дуже поспішала, іграшки не поскладала. Давайте їй допоможемо швидше зібрати іграшки. У онуки є дві коробочки, куди вона складає іграшки. У кожну коробочку слід покласти три іграшки. Беремо першу коробочку і складаємо три іграшки. Одна іграшка, друга, третя. Молодці. Тепер беремо другу коробочку і теж складаємо три іграшки. Які ви всі молодці! Тепер іграшки на своїх місцях. Прибігла онука допомагати ріпку витягати. А скажіть, за ким стала онучка? Так, за бабою. А хто стоїть попереду онучки? Баба. Тягнуть, потягнуть, а ріпку витягти не можуть. Кого покликала онучка?
Вірно, вона покликала собачку Жучку. Собака Жучка прийшла, геометричні фігури принесла. Допоможіть їй, малята, будку з цих фігур побудувати. Давайте розглянемо з вами, які геометричні фігури принесла жучка. Вірно, це квадрат, трикутник та круг. Давайте з них з вами зробимо будку для жучки. Яка гарна будка для жучки у нас вийшла. Прибігла жучка допомагати ріпку витягати. За ким стала собачка жучка? Вірно, жучка стала за онучкою. А хто стоїть попереду онучки? Попереду онучки стоїть баба. Узялися вони разом тягти ріпку. Тягнуть, потягнуть, а витягти не можуть. Кого вирішила покликати жучка? Вірно, кішку. В цей час кішка сиділа на дворі і рахувала пташок на гілочці. Давайте їй допоможемо. Порахуємо пташок і позначимо кількість предметів цифрою. Скільки пташок сидить на гілочці? Дві пташки. А якою цифрою ми їх позначимо? Цифрою два. Молодці. Побігла кішка допомагати. За ким стала кішка? За собакою Жучкою. А хто стоїть перед жучкою? Онучка. Молодці. Тягнуть, потягнуть усі разом ріпку, а витягти не можуть. Кого вирішили покликати? Мишку. Ось і мишка вже прийшла, нову гру нам принесла. Є у мишки три зернятка і є дві тарілочки. Потрібно допомогти мишці розкласти зернятка по тарілочкам. А скільки зерняток потрібно покласти на тарілочку, позначено цифрою. Яка цифра на блакитній тарілочці? Вірно, один. А скільки потрібно покласти зернятка? Одне. Молодці. Яка цифра на червоній тарілочці? Вірно, цифра два. А скільки потрібно покласти зернят на тарілочку? Два зернятка. Молодці, допомогли мишки. Де ми поставимо мишку? Мишку ми поставимо за кішкою. А хто стоїть перед мишкою? Вірно, перед мишкою стоїть кішка. Давайте з вами розглянемо, хто за ким стоїть. Дід стоїть за ріпкою, баба за дідом, онучка за бабою, жучка за онукою, кішка за собакою, мишка за кішкою.
Тягнуть, потягнуть і витягли ріпку. Почали вони радіти, танцювати, а потім пішли ріпку готувати. Вони щиро дякують нам за те, що ми допомогли їм. Малята, ви сьогодні добре попрацювали, всі були молодці. Але нам потрібно прощатися. До побачення, діти! Гарного дня!